Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Трамп заявив, що угода про приєднання Гренландії до США має відбутися. Так, зараз ми подивимося це питання. Чи дійсно США хоче приєднати до себе? Чи є така в США, не в Трампа, не саме в Трампа, а в США, чи є такі плани приєднати Гренландію до США? Ну, ви знаєте, якась водичка. Якась водичка. Це хтось, якийсь затяжний процес. Можна ще сказати, що це якийсь затяжний процес, який відбувся колись, і якось невдало він а, спрацював. Ось, і е, воно якось так засіло, скажімо. І тут вийшов Трамп і почав про це говорити. Тобто, щось старе. Ось мені вже ця карта, я вже тут побачила. І ось ця карта теж е, говорить, що це щось е, витягнули, щось старе підняли на поверхню. Дійсно, але планів тут немає. Це не є плани, це розмови. Там, можливо, є якісь, знаєте, довгострокові, але це теж тут не конкретні, не плани. Тут просто бажання заволодіти, можна так сказати, заволодіти якимось ресурсом, ресурсом Гренландії. Ось, якось так. Давайте подивимося, бо ходять чутки, що США буде вводити свої війська, в принципі, свої військові бази, може, напевно, хто його знає. Давайте будемо дивитися, чи буде США найближчим часом, давайте так, за каденції Трампа, вводити свої війська на територію Гренландії. Поки що іде якась таємниця. А ви знаєте, дивіться, вірогідність дуже маленька. Дуже маленька, але ось ця карта каже, що може, дійсно. Може так, ви знаєте, тут залежить від багатьох факторів. Ось, наскільки буде, ну, скажімо так, це була таємницею, до речі, яку виляпав Трамп. Це було таємницею, наскільки я розумію. І ось ця, в принципі, ось тут, якщо подивитися, дійсно ця карта може говорити, що дійсно вони можуть там бути, перебувати, закріпитися. Було би ось ця карта тут, я би стопроцентно сказала, але ця карта може бути ще накопичуватись, тобто засісти собі хороше містечко, розумієте? Але це буде, наскільки я розумію, поступово, не одразу. І ця карта говорить, дійсно військові будуть присутні. За каденції Трампа війдуть якісь війська. Але все рівно, мені здається, вони закріпляться, зроблять свою якусь дислокацію, наприклад, так? Якусь локацію одну. Ось, але це буде дуже маленька частина, це не буде дуже велике щось. Ось якось так, не буде такого, як в Іран, наприклад, зайшли, або в Афганістан, цього не буде. Бачите, тут більш-менш ем, все спокійно, але буде якась одна. Не по всьому острові якось розійдуться. Тут мені показує більше одне. І це буде більш, знаєте, не буде це гучно. Це не буде гучно, це буде тихо. Тому що е, жриця говорить про те, що це буде, ну, спокійно, тихо, без, без якихось, знаєте, от як е, ці е, кацапи зайшли, розумієте, освободителі прийшли. Це не буде так. Це буде, і я так розумію, тут дійсно приховано є е, ресурс якийсь, тут вже карти показали. Ось, що, чим хоче володіти Америка. Ось якось так. Тобто ресурсом. Я відверто скажу, спочатку дуже так не дуже позитивно зреагувала, тому що думаю, ох, ти ж дивися, цей Трамп. І чим він не схожий на Путлера, так? Але тут трошечки щось інакше. Тут я не бачу війни, я тут бачу спокійний захід. Ось. А зараз тільки ще хочу подивитися, чи будуть задоволені в Гренландії, так? Наскільки я розумію, Данія там має щось до того, але не, як сказати, тобто Гренландія не є сама по собі. Так, саме для країни, як, як буде країна реагувати, люди. Ну, в принципі, я не бачу тут, що погано, тут домовляться. В принципі, тут домовляться, да, і за ресурси домовляться. Так, тут все буде, бачите, тихо, тихенько, спокійно і по домовленості. Тут все нормально. Тобто я не бачу, що тут якісь розчарування. Тут, навпаки, підніметься якось, знаєте, тут захід Чомусь в мене іде, <clears throat> вибачайте, в них зараз <clears throat> чогось не вистачає. У мене таке враження людей, можливо. Я в Гренландії не була ніколи, не знаю, яка там політика і тому подібне, але там таке враження, що туди ніби якийсь потік піде. Після цих домовленостей, дружних, до речі, дружні домовленості, тут якось підніметься рейтинг, якість життя, можливо, якось, знаєте, рух якийсь піде, яка, якась двіжуха, давайте я так скажу, якась двіжуха, і почне накопичуватися а, інший ресурс. Є ресурс людський, є ресурс, ресурс, наприклад, ресурсом можна сказати час, але тут, скоріше за все, людський ресурс. Напевно, поїдуть туди більше, ну, проживати людей, американців, можливо, можливо, переселення якесь буде. Ось якось так я це бачу. <clears throat> Я ж захрипла. Гаразд, мої дорогенькі, попрошу вас задонатити на З С У. Допомагаємо п'ятдесят восьмій бригаді Донецького напрямку. Бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги. Все буде Україна!